У Sony нарешті здогадалися, що P S N із регіональними обмеженнями — це дурна затія, і скасували блокування. Тепер ігри компанії можна купити офіційно ще в ста сімдесяти країнах світу. Вгадайте, що на це вплинуло? Звісно ж, бажання заробити більше. Блокування зняли рівно через добу після релізу Stellar Blade, а ця гра одразу продавалася всюди, що й дало результат: один мільйон копій за три дні та пік онлайну в сто дев'яносто дві тисячі. Зрозуміло, що кожна наступна гра навряд чи покаже такі ж цифри, але приріст аудиторії та прибутку точно буде. Та є один дивний момент. На момент запису цього відео Horizon Zero Dawn Complete Edition, Until Dawn, Lego Horizon Adventures і Ghost of Tsushima усе ще мають регіональні обмеження. У той час як Helldivers два, God of War Ragnarok, Horizon Zero Dawn Remastered, Marvel Spider-Man два, The Last of Us Part два Remastered, Days Gone Broken Road D L C доступні всюди. Більше новин зі світу ігор у моєму телеграм-каналі. Welcome!